Відбулось засідання Ради фахівців з досвіду експлуатації. В онлайн-форматі зустрілися представники відокремлених підрозділів НАЕК «Енергоатом», дирекції з виробництва, дирекції з нагляду за безпекою та науково-технічного центру компанії. Рівненську АЕС представили спеціалісти служби надійності ресурсу та продовження експлуатації, служби відомчого нагляду та пожежної безпеки, відділу розвитку персоналу, ен те це та заступник головного інженера з модернізації та управління ресурсом. У ході дводенного засідання обговорили експлуатаційні події дві тисячі двадцять другого року на АЕС України, проаналізували виконання програми конкретних дій, спрямованих на становлення і розвиток культури безпеки в Д П НАЕК «Енергоатом» та виконання програми впровадження і розвитку АІС «Досвід». Також серед інших питань, які було озвучено, розроблення процедури виконання аналізу і оцінки проактивних тенденцій, організація перекладу з веб-сайту ВАО Good Practices, а також інші питання стосовно покращення досвіду експлуатації.
Всі взагалі питання, які були під контролем на Ровенській станції, вони були виконані. Було розглянуто виконання організаційно-технічних заходів, пов'язаних з реалізацією програми конкретних дій по покращенню культури безпеки. Теж всі заходи ми виконали. На жаль, ми не можемо, як це було раніше, там, проводити ці засідання там, на площадках. Наразі тільки от в такому відеоформаті. Ну, я думаю, що все буде добре далі, буде перемога. Ми повернемось в живий формат.
За підсумками наради ухвалили протокол, у якому визначили завдання для реалізації. Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».